Ми говорили про те, що Конгрес повертається до роботи, і ніби головним питанням на цей період буде допомога Україні. Чого очікувати?
Ну, він вже повернувся, власне. <clears throat> Канікули пасхальні е, завершилися. Вони працюють над тим, як перепакувати наш проект закону. Він не тільки наш, він стосується нашої допомоги, тобто допомоги України, там Ізраїль є, ну, Тайвань, власне, по дотичній. Мова йдеться про те, чи буде він розділений знову на, власне, нашу складову, ізраїльську і іншу. І спікер Майк Джонсон вважає, що це може допомогти і поділити голоси і демократичні, які там сумніваються стосовно допомоги по Ізраїлю, і там наші, там, де частина республіканців сумнівається. Йдеться мова про те, що частина цієї допомоги може бути перевантажена в кредитну, тобто буде такий гібридний варіант, і, тобто і власна допомога, і, і кредитна частина. Йдеться про те, якою буде власна економічна частина. Ну і додаткові там є питання, які республіканці намагаються просувати, такі як скасування заборони на експорт скрапленого газу, що, звичайно, республіканцям великий плюс, а частина демократів лівих, які називаються, як правило, прогресистами, до цього ставиться, так м'яко кажучи, стримано. Тому те, що я бачу, це Майк Джонсон щиро хоче все ж таки завершити питання з нашою допомогою. Він буде озиратися і на Трампа, і на частину трампистів. Тому якийсь компроміс там буде. Важливо, що цей компроміс не зруйнував і не зіпсував всю логіку допомоги. Поки що те, що я чую з Вашингтона, ну от те, що я чув станом на вчора, сьогодні не знаю, що там відбувалося в Конгресі. Ну це такий, <laughs> скоріше, поміркований оптимізм у мене викликає.
От ми до кінця не можемо зрозуміти оці постійні заяви спікера Палати представників Майка Джонсона про необхідність змінювати законопроекти про підтримку. Не влаштовують постійно якісь окремі пункти. Оце така стратегія для блокування допомоги чи все ж таки пошук компромісів?
Та, це, як кажуть, склянка напівпуста чи напівповна. Мені здається, знову-таки, що більшість республіканців щиро хоче досягти результату. Вони вважають, що результат має бути дещо, дещо іншим, ніж первісний законопроект. Є великий тиск серед виборців республіканців, але також серед багатьох демократів і незалежних, що потрібно захистити південний американський кордон. У значної частини американців відчуття, що це джерело і злочинності, потоку наркотиків і багато чого іншого. За багато років, скільки я слідкую за американською політикою, перший раз це питання, власне, на перше місце потрапило. Раніше це завжди було десь там між четвертим і сьомим, якщо я не помиляюсь, там п'яте, шосте, сьоме. А зараз це питання для значної частини американців важливіше, ніж економіка. Завжди американці казали, що для мене, для моєї родини важливо, скільки я отримую, скільки коштує бензин, скільки коштує мій кредит, скільки коштує там мій будинок, скільки я за нього плачу. А от тепер питання південного кордону вилізло на перший план. І поки що буде, наскільки я розумію, там залишатися і Трамп, і частина республіканців дуже хоче цим скористатися, а частина республіканців щиро вірить, що без захисту південного кордону дуже складно показати багатьом виборцям, що потрібно допомагати комусь за кордоном. І це йдеться не тільки про Україну, така сама історія і про Ізраїль. Як ви знаєте, Ізраїль – це країна близька для багатьох республіканців. Вони, як правило, є дуже, дуже віруючими людьми, які дотичні до американських церков. І, звісно, для них оця спільна, спільна спадщина релігійна і історична, вона дуже важлива. Так що це дозволяє просто зрозуміти, ну, важливість, насправді, питання південного кордону. Тобто це не є гра тільки там з Україною, це є гра, насправді, з всією допомогою, про яку зараз йдеться. Але одночасно це ставить під питання, і непросте питання, саму логіку послідовності американської політики. Якщо американці щось починають, а чи може вони це, <laughs> це власне завершити, як хочуть? І це питання взагалі до послідовності і солідарності, якщо хочете, згуртованості американської зовнішньої політики. І це більше, ніж Трамп-Байден протистояння. Це насправді тенденції такі ізоляціоністські, такі тенденції жорсткої ізоляції, які зароджуються в певних прошарках американського суспільства.
А от допомога в кредит, чи є це проблемою і наскільки серйозною, якщо є, для України?
Ну, однозначно є. Ну, тобто нам же хотілося б отримувати допомогу, оскільки це політично правильно, це, власне, морально правильно. Ну, для нас це абсолютно зрозуміло. А віддавати якісь гроші, за якими правилами, як, чи буде це на кшталт ленд-лізу, чи буде це зміни ленд-ліз, чи буде це класичник. Ну, тобто тут, як кажуть, чорт в деталях. І якщо це буде невеличка частина допомоги, умовна якась частина для того, щоб просто це показати виборцям і виправдати голосування, то це, звичайно, проблема, але вона не є критичною. Якщо це буде дуже значна частина допомоги, це буде непроста проблема, оскільки нам це все віддавати. Ну і поки будуть оформлені ці всі кредитні речі, так, якщо допомога буде проголосована, то зброя піде до нас дуже швидко, там, ну, там, умовно, там, до двох тижнів, там, навіть менше, вона буде тут. А якщо будуть кредити, які будуть процедури, це все потрібно уважно дивитися, фінансові, юридичні питання. І навколо цього також зараз іде багато, багато галасу в, в конгресовому обговоренні.
Тобто все ж таки часу на отримання цієї допомоги, зброї і так далі буде, це буде довго, а ми залишимося в очікуванні.
Ні, я так не вважаю. От то, що я чую знову-таки з Вашингтона, що вони хочуть проголосувати найближчим часом. І там є такі нюанси, що частина конгресменів невеличка, але тим не менше лишатиме Конгрес, оскільки ви ж знаєте, що вибори там будуть не тільки президентські, у нас то всі слідкують в основному за президентськими, а там же буде і Сенат, і Конгрес, там, ну, там свої процедури американські. І є конгресмени, які раніше залишають Конгрес за різними там своїми причинами. Тому я вважаю, що Ну, не хочу там займатися там, передбачуванням, дивитися там через якусь кришталеву кульку або там на кавовій гущі щось гадати. Але я вважаю, що якщо не до кінця цього тижня, то скоріше за все до кінця наступного будемо мати якусь мінімальну ясність. Що далі? Ну, так виглядає, але знову-таки не ловіть мене на слові, як кажуть.
А от щодо заяви президента України Володимира Зеленського про те, що без допомоги США ми можемо програти. Це такий політичний посил Конгресу чи просто констатація факту?
Ні, я думаю, що це і політичний, але і емоційний, оскільки не можна замінити станом на сьогодні американську допомогу. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, не за кількістю, не за якістю. Тобто європейці, вони дуже повільно, але тим не менше розганяються. Якщо вони розгоняться, і там теж є свої питання, то це буде не сьогодні і не завтра. Щонайменше в цьому році, там, в першу половині наступного, американців ми замінити не можемо. Ну, навіть з ким завгодно. Тобто є, звичайно, якісь креативні речі, і це не значить, що ми будемо там, там, якось там з чогось злізати або десь компромісувати. Це просто буде набагато складніше нам, ніж у нас би була і американська підтримка, і американська зброя. Так що тут я абсолютно з Володимиром Зеленським згоден. Це, звісно, звучить і політично, і емоційно, але абсолютно правильно. Американців дійсно станом на сьогодні замінити нема чим і нема ким.
Чи можемо ми за той час якось більше налагодити роботу у, в Україні, самодопомогу, так би мовити?
Так, сто відсотків і маємо, і навіть робимо, і Європі теж. Питання тільки в тому, що американці є такою мілітарною потугою, яку замінити не можна. Тобто у них дуже багато зброї, яка може піти до нас і по боєзапасу, і ну, по багатьох речах, по П П О. Ну, от дуже-дуже тру, ну, от, так, ну, майже неможливо. Певні речі можливо, а все, а все інше, ну, це якось фанатично, фанатично складно. Тобто наступного року якісь речі будуть простішими, можливо, але цього і на другу, ні, на першу половину наступного року, мені здається, що це дуже-дуже складна історія американців замінити.
А от американські збройові підприємства, чи зацікавлені вони відкривати свої спільні підприємства у нас в Україні?
Так, і вони багато про це говорять. Питання тільки в тому, а як забезпечити безпеку виробництва на етапі гарячої війни. Тобто щось можна робити за кордоном, щось можна тут ховати. Ну, але масштабне виробництво, погодьтеся, приховати доволі складно в сучасній реальності, коли у вас супутники висять двадцять чотири на сім над вами. Тобто американці зацікавлені, американці вивчають, деякі речі робляться, ми ж не будемо там детально їх обговорювати з вами під час етеру, але тим не менше не все можна зробити, те, що нам хотілося під час гарячої фази, і до цього потрібно ставитися з розумінням. Так, є там і нерішучість, так, є і небажання йти на певні речі. Але деякі серйозні речі, вони просто зараз, ну, дійсно їх складно реалізувати.
А от Білий дім звинувачує Конгрес у бездіяльності, яка призводить до втрати Україною позицій на полі бою. Чи такий тиск може спрацювати?
Я думаю, що це політична історія, як у нас вона є, як в будь-якій країні вона є. Ну, подивіться, там, там Польща, Німеччина, Франція. Власне, там тільки в диктатурах, таких як в Росії, нема політичної дискусії. І те, що говорить адміністрація а, про, про Конгрес, Конгрес про адміністрацію, там є своя політика. Для нас важливо, щоб вони домовились. Е, оцей двопартійний консенсус, про який ми любимо говорити, ну, нікуди ми від нього не відмовимося. Це серйозна історія. І нам потрібно, щоб адміністрація з Конгресом домовилася з республіканцями там. Наскільки вони по всьому домовляться, подивимось, але загальні нариси цієї домовленості для нас важливі.